Так, тепер демонстрація. Поділитися. Значить, дивіться, я вам зараз у Viber перешлю фотографію. Так, це у нас 8 В, правильно?
Да.
Отлично. Так, тепер не загубитися і взяти те, що треба. Ось. Так, давайте ми якось її збільшимо, чи що. Значить, дивіться. Тут олівцем написано. О, до мене стукають. Ви поки почитайте, зараз я вернусь. Так, і снова здравствуйте. Значить, по-перше, номер 1, номер 2, 3 і 4. Це основні сторінки, які мають бути на вашому сайті. На першій сторінці ви вкажете тему. Я взяла за приклад тему ведмеді. Це не означає, що ви повинні робити строго за оцією інструкцією. Ви берете любу тему, яка вас цікавить. Вас цікавлять кінофільми? Пожалуйста, беріть. Ігри комп'ютерні. Ніхто не заперечує. Тільки прийдеться їх також ділити на 4 основних розділи. Ви зрозуміли? Навести приклад? Діти, ви мене чуєте?
Так, чую.
Значить, дивіться, якщо замість ведмедів тема сайту буде, наприклад, комп'ютерні ігри, то тоді третій блок буде називатися, наприклад, ну, допустим, стрілялки. Да? І отут, де написано пункт 3.1, 3.2 і 3.3, ви розкажете про три різних види стрілялок. Допустим, не знаю, Call of Duty, или ще якась, или які там ви любите ігри. В общем, три різних підвида. А на центральній сторінці, там, де написано буде стрілялки, вам треба буде представити два фото, два текстові блоки і одне відео. Це просто в загальному, що представляють собою ігри такого типу.
Якщо розділ четвертий, ось тут у мене зветься «Бурі ведмеді», то ви можете написати «стратегії» і розказати про дві різних стратегії всередині. Це зрозуміло?
Так.
Отлично. Другий буде в усіх однаковий. Про мене. Тобто ви розказуєте про себе як про володаря цього сайту. Буде одне ваше фото, тут без исключения. Не можна брати з інтернету мальчиків, дівочок і так далі. Тим паче, що оцей сайт, який ми робимо, як тільки я вас оціню, тобто я прийму цю роботу, ви можете його одразу видалити. Тобто ваша фотографія у інтернеті повисить недовго. І в рейтингу цей сайт буде майже в кінці в списку, а ви самі знаєте, що таке список із 100 сторінок або з 1000, ніхто туди не потрапить, якщо в нього не буде конкретно така мета. Значить, отут друге, ви зрозуміли, все згідно інструкції, тут у вас немає права шаг вліво, шаг вправо делать. І на першій сторінці два фото і два тексти, щось зв'язане із вашою вибраною темою. Про танці розказуєте, ну, не знаю, там, про картини, про мистецтво, що завгодно вибирайте. Головне, щоб структура вашого майбутнього сайту відповідала ось цьому зразку. І якщо написано, що на сторінці з розділу 3, сторінка номер 2, должно бути два тексти і два відео, значить, вони у вас должны бути. Два тексти і два відео. Це зрозуміло?
Так.
Отлично. Так, тепер це прикриваємо і розбираємося безпосередньо із сайтом. Значить, все ми сьогодні розібрати не встигнемо фізично. Тому я й не задаю вам на оцінку домашнє завдання. Но що ми встигнемо, потім ви вже можете потихеньку починати робити. І так, ми знаходимося безпосередньо в аккаунті, правильно? Якщо ви робите зі смартфона, то швидше всього, що вам прийдеться скачати додаток, який називається «Сайти Гугла». Тобто подивитесь, як там зорієнтуватись. Я заходжу просто напряму, либо через Google Диск, либо через сайти. Що той спосіб, що той спосіб, абсолютно однаково. Який хочете, щоб я вам показала? Дівчатка, який вам спосіб показати? Через диск чи через сайти напряму?
Давайте через сайти.
Ну, давайте. Натискаю. Він відкриває мені одразу сторінку. Якщо в мене якісь сайти були створені або я з ними працювала, він їх покаже. Причому показує у нижньому блоці. Ну, от бачите, я єдине, з чим працювала, це наш школьний сайт. А всі остальні, які в мене були зразками, я вчора ввечері видалила. Уверху він пропонує варіанти шаблонів.
Це на ваш розсуд. Якщо ви хочете якийсь із цих шаблонів взяти і потім його змінювати, та, пожалуйста, ніхто не заперечує. Я почну із порожнього файла, тобто нічого у мене наперед не дається. Пустой файл. Так, сейчас. Інтернет супербыстрый. Є. Ок, і будемо поступово робити те, що треба. По-перше, потрібно вибрати заголовок вашого основного сайту. Тобто вас кинули на головну сторінку, ви ось тут маєте в першу чергу попрацювати. Сайт без названня. Раз я взяла ведмеді, то я й беру ведмеді. Моя основна тема. Натиснула Enter. Так, після того, як воно зафіксувало, а ви бачите, що і на оцій кольоровій шапці також назва ведмеді з'явилася, ось тут нам треба заголовок саме оцієї першої сторінки. Ми можемо продублювати, тому що це моє загальне поняття. Тобто я виділяю і просто пишу вручну. Ведмеді. Так, тепер, що іще можна зробити? По-перше, змінити налаштування шрифта. Якщо ви знаходитесь у цьому текстовому блоці, у вас уверху явно активна панелька з інструментами. Правильно? Щось не влаштовує, можна взагалі видалити, влаштовує все, то так і залишите. От, наприклад, мені не подобається, що тут 64 розмір шрифта. Давайте його зробимо 72-м. Так, наприклад, курсивом. Зараз я подивлюсь, може якийсь більш... А ну-ка, оцей появиться. О, більш презентабельно. Можна ще й жирний додати. І посунути, наприклад, трошки вправо. Чого трошки вправо? Хочу додати зображення сюди. Так, зараз ми подивимося. Зображення. Тут немає, тут немає. Логотип можна додати. Логотип – це малесенька картинка, яка поруч із назвою з'явиться. Ну, воно мені не сильно треба, але я можу показати, як його зробити. Так, изображение из бренда у нас такого немає, значок сайта немає. Давайте попробуємо подивитися, що він нам запропонує. Инструменты просмотра. Придеться цей логотип спочатку, мабуть, скачати. По верхньому краю, хай так і буде, збоку. Зараз, секунду. Значить, беремо. Так, ведмідь. Щось не так? Ведмідь, логотип. Так, ну, щось є.
Треба подивитися на розмір. Дивіться, бачите, який він? 2000 на 2000. Це аж занадто великий. Тобто, якщо ми беремо собі отуди у шапку якусь картинку, то не треба її наперед брати дуже великою. Ось 500 на 500, давайте попробуємо напряму скопіювати. Копірувати. Так, де мої сайти? Вставить не получится. Значить, беремо отут. Вибрати зображення, загрузить. І прийдеться його загрузити. Так, хорошо. Сохранить картинку как? На робочий стол, щоб дуже довго його не шукати. Є. Беремо. Изменить изображение. Загрузить. Робочий стіл. Так, ось воно таке взялося. Не самий презентабельний вигляд, ну що зробиш? Правильно? Як вам подобається, чи краще вернути до того, що було? Тут іще можна отаке зробити.
Краще вернуть.
Краще вернуть. Хорошо. Ось уверху. Отменить последнее, повертаюся до того, що було. Ну, мені теж не сильно подобається, свойство фонового рисунка не буде міняти. Не сильно подобається те, що вийшло, так що я не намагаюся його так, по центру залишимо і ось таким чином. Значить, це стосовно заголовка. Якщо захочете, трошки з ним пограєтесь. Можна взагалі картинку, скажімо так, у Paint її створити, поверх написати якийсь напис і потім вставити його як фонове зображення для ось цієї шапки. Но це на ваш розсуд. Тобто вас ніхто цього не заставляє, тому що це додаткова робота. Тепер сама перша сторінка, давайте подивимося, що там має бути. Два фото плюс два тексти по темі вашого сайту. Правильно? Два фото, два тексти. Значить, по-перше, ви можете одразу вибрати макет саме з таким варіантом. Ось є підходящий, дві фотографії, під ними два текстових блоки. Або подивіться вниз наліво. Тут теж дві фотографії, два текстових блоки, тільки вони по-різному розташовані. Який хочете, щоб я взяла? Верхній правий чи нижній лівий?
Лівий нижній. Нижній лівий.
Нижній лівий. Хорошо, беру. І так, появилися у мене дві заготовки для картинок і дві заготовки для текстів. Оскільки це у нас чисто тренувальна вправа, тобто придумувати самим вам поки нічого не треба, ви не зобов'язані шукати тексти якісь, писати їх самим і так далі. Ви можете просто готову інформацію взяти з інтернету. Да, я знаю, що це порушення авторських прав тих, хто ці статті вже написав. Але ж ми лише вчимося. Зрозуміли?
Так що це не вважається злочином. Тепер ось сюди нам потрібно додати фото. Натискаю. Так, можна з Ютуба, нет, загрузить, це означає, треба буде пошукати. Давайте тоді спочатку пошукаємо. Щось про ведмідів, але не логотипи. Якісь дві гарні картинки з ведмідями. Може, навіть різними видами. Наприклад, і не дуже велика. Зберегти. Знову на робочий стіл, щоб довго не шукати. І давайте зразу сохранить і сохранить. Так, тепер де він у нас? Ось. Загрузіть. Ну, давайте спочатку цього, що вітається. Ось такий він. Можна його трошки збільшити, але при цьому пам'ятайте, що весь блок теж автоматично буде збільшуватись, тобто місце для текста також розширяється. Що іще варто пам'ятати? Коли ви в онлайн режимі керуєте цими об'єктами, як ви тільки що бачили у мене, воно не зовсім швидко реагує на зміни, правильно? Тобто я можу, якщо вести дуже акуратно, зміни одразу появляються. І якщо ви будете намагатися дуже швидко це все зробити, то у вас він буде притормажувати. Не дивуйтеся і не звертайте на це уваги. Так, друга картинка одразу. Так, ось цього мішку. Так, і теж трошки розтягнемо, щоб вони приблизно одного розміру займали, щоб пропорційно було на екрані. Тепер нам потрібно текстові дані. Ну що, вийдемо з зображень і візьмемо якісь фрагменти статей, неважно які. Ви, якщо вибрали конкретно гру, наприклад, якусь, то будете, відповідно, статтю шукати про цю гру. Ось я такий поки що скопіюю. Подивимося, що у нас вийде. Ctrl-V. Так, убрати лишнє. І можна чуть-чуть посунути, якщо вийде. Так. Тепер сюди. Давайте ще щось. Наприклад, ось це. Ctrl-C, Ctrl-V. Так, ось тут є другий блок. Якщо він вас не влаштовує, це на зразок підзаголовку, як часто у презентаціях роблять, то ви його можете просто видалити. Тобто вас влаштовує лише текстова інформація. Все зайве. Так, виділили і корзинкою видалили. Ось таким чином воно розташоване. Якщо вам потрібно трошки шрифт прибавить, давайте 11 попробуємо. І тут тоді також треба автоматично додавати. Чого? Це титульна сторінка, вона должна бути оформлена в одному стилі. Ви не можете одне робити одним способом, друге робити другим способом і так далі. Зрозуміли, діти?
Так.
Так, картинки і тексти, як додавати, користуючись шаблоном або макетом сторінки. Тут все надзвичайно зрозуміло. Тепер йдемо далі. Так, де у мене там зразок? Значить, мені, крім першої сторінки, треба створити ще другу, третю, четверту. До третьої треба три підсторіночки, а до четвертої треба дві підсторінки. Так? Ну, тут же треба заповнити. Другу просто, третю з трьома, четверту з двома. Хорошо. І так, для того, щоб створювати нові сторінки, я переходжу, мабуть, ви здогадалися, на вкладочку, яка зветься «Страницы». Всі бачать, правильно? Справа вгорі написано «Страницы». Натискаю. Зараз у нас є лише головна. Ми на ній знаходимось, з нею проблем немає. Вона так звана домашня сторінка. Щоб додати ще одну сторіночку, уверху, верніше унизу, є плюсик. Коли ви на нього наводите курсор, він питає, що ви хочете конкретно створити. Ну, от я візьму, наприклад, ой, та ну, ось о, перший варіант. Створити розділ. І назву його «Про мене». Так, ось він з'явився. Треба почекати трошки, бо должно появитися і ось тут. Бачите, біля слова «ведмеді» три штришки появилися. Якщо на них натиснути, відкривається меню сайта і вже видно, що цей розділ появився. Всі побачили?
Да.
Хорошо, іду далі. Так, потрібно ще розділ «Бурі ведмеді», по-моєму, там називалося. Бурі ведмеді. Enter. І білі ведмеді. Зараз я їх поміняю місцями. Білі ведмеді. Так, значить, мені потрібно взяти оце «про мене» і потягти ось сюди. Не туди потягла, вище. Ось. Про мене, білі, бурі. Ну, якщо сильно хочеться, можна ще білі із бурими поміняти. Тобто міняються розділи у меню шляхом прямого перетягування. І коли ви тягнете, слідкуйте за тим, що виділяється. Якщо полоска, це значить, ви вставите на рівні головного меню. Якщо виділяється прямокутничком, то це ви як підсторінку вставите. Зрозуміли?
Так. І зразу перевіряю. Ось вони у мене є. Про мене, бурі, білі. Все нормально. Тепер ще треба зробити підсторінки. Значить, до бурих ведмедів там три, тільки я не пам'ятаю, як вони звуться. Так, поширення, зовнішній вигляд, розмноження. Ну, давайте зробимо. І так, там, де бурі ведмеді. Отут уже я натискаю на три крапочки. Є команда готова. Додати підсторінку, щоб потім не прийшлося її туди-сюди таскати курсором мишки. Натиснули. Зовнішній вигляд, по-моєму. Вигляд. Enter. Так, знову, дивіться, не на три крапочки зовнішнього вигляду, а на три крапочки бурих ведмедів. Розмноження. Хтось помне, який там третій пункт був? Не помню. Розмноження, зовнішній вигляд і поширення. Так, ось сюди. Добавить под страницу поширення. Enter. Так, дивлюся, що трапилося з меню. Ось видно бурі ведмеді, в них три підсторіночки. Якщо ви натиснете на стрілочку, воно просто згорнеться. Воно не зникає, воно є, але воно просто згорнулося. По-моєму, трошки притормажує, да? Так, почекаю, поки розвисне. Тепер білі ведмеді. Тут дві підсторінки. Так, спосіб життя і значення для людини. Вертаюся. Так, подстраница. Спосіб життя і білі ведмеді, добавить подстраницу, значення для людини. Так, є. От у мене все. Меню, тобто заготовка для майбутнього сайту вже готова. Так, і що у нас? 30 хвилин пройшло. Я можу ще щось показати. Давайте подивимося, що вони там іще просять додати. Так, два фото, два тексти ми зробили. Про мене. Одне фото учня, коротке повідомлення про нього. Ну, давайте ще оформимо про мене і тоді будемо на цьому закруглятися. Так, сторінка, яка зветься «Про мене». Так, треба перейти на неї. Ну, перейти на неї. Впертий. Ви бачите, що робиться? Тормоз повний.
Мало перейти, а не хоче. Так, головна сторінка. Ведмеді. Про мене. Ну, давай. Ох, упрямець. Знаєте, як кажуть, якщо робота не задалась, то вона вже не задалась. От на зовнішній вигляд без проблем, да? А про мене так, хорошо. Тоді я просто попробую трошки по-другому зробити. Значить, я його зроблю не як розділ, а зроблю його як окрему сторінку. Значить, зараз звідси видаляю, раз він не хоче сюди переходити, і створюю сторінку. Про мене. Так, тепер ось вона з'явилася, з нею тоді проблем не буде. Так, що мені там треба? Фотографію, да? Для того, щоб додати фотографію, ви просто натискаєте на зображення. Загрузіть, допустим, із робочого столу про мене відкрити. І воно автоматично додається. Тобто, якщо вам потрібно не структуровану сторінку робити, а елементи розмістити так, як ви хочете, ви просто натискаєте на відповідну частинку команди, і воно додається туди, куди ви забажаєте. Ось якщо переміщати отак повільно, то воно ставиться туди, де мені треба. Текстове поле, як бачите, автоматично воно додається під низ. Я його, по-перше, звужу. Так, і посуну ось сюди. Тепер натисніть, щоб написати. І ви напишете щось коротенько про себе. Наприклад, мене звати так-то, так-то, я учень 8 В класу, полюбляю займатися ось цим, ось цим, ось цим. Тобто щось коротко про себе. Так, мене звати. Я вчитель інформатики у... Як там наша школа зветься тепер? Білоцерківська гімназія номер 1, да?
Да.
Да.
Білоцерківській, господи, гімназії номер 1. Так, можна ще щось дописати на зразок, Enter натискати і продовжувати писати щось іще про себе. Але, кажу ж, це лише зразок, я його роблю чисто для вас. Ви коли будете створювати, то ви можете трошки більше інформації дати. Зрозуміло?
Так.
Так, і давайте я зразу все підправлю, щоб у мене потім не вийшло, що я роблю, а воно не виходить. Так, значить, додати сторінку. Ми вже поняли, що вона зветься «Бурі ведмеді». Зараз ми цю структуру подкоректуємо. Так, поміняти місцями. Тепер оці всі підсторінки кинути в неї. Ось так. Зовнішній вигляд, розмноження і поширення. Ось так. А оце я видалю, щоб воно мене більше не збивало з толку. І білі ведмеді те саме. Створюю сторінку замість розділу. Білі ведмеді. Так, і вставляємо туди. Значення для людини акуратно посунули, спосіб життя. Акуратно посунули. Ось це видалили. Все. Так, проблема вирішена. Тепер задавайте питання поки що по ось цьому.
А що робити, якщо ти працюєш з телефоном, бо немає Google презентації, ой, боже, Google сайту на телефоні?
Зараз подивлюся. Так, заходжу в Play Market. Додатки. Сайт. Так. Хорошо, зараз напишемо Google сайти. Подивимося, що він дасть на цей варіант. Google сайт. Создать. Так, що у нас є? Google документи, Google таблиці, Google презентації. Так, є редактори сайтів, но не Google. Я зрозуміла, про що ви запитуєте. Конструктор сайтів для. Мгм. Давайте так домовимося. Я подивлюся, який із оцих варіантів більш простий, щоб ви могли ним скористатися і зробити ось це завдання. І просто вам або ссылку кину, куди переходить на Play Market, або фотографію скину оцього ярличка, який відповідає. Хорошо?
Так.
Ну, то есть тут приложень багато, в тому числі і Wix. Но Wix – це для більш продвинутих варіантів. А нам із вами надо что-то попроще. Значить, я знайду вам що-то попроще. Питання?
По сьогоднішньому уроку запитання є?
Та наче ні.
Наче ні. От продумайте, яку тему ви хочете реалізувати, і дивіться, підбираючи саме так, щоб ви могли цю тему поділити хоча б на дві частини, і кожну із частин, щоб ви могли поділити на розділи. Наприклад, якщо ви виберете кулінарія, є перші страви, другі страви і так далі. Якщо взяти третім розділом перші страви, то 3.1 можна назвати борщ, 3.2 можна назвати, ну не знаю, суп, і 3.3 буде розсольник. І тоді ви в кожному розділі, відповідно, про них і напишете. А в четвертому можна написати другі страви, написати там, наприклад, про каші або про м'ясні делікатеси і так далі. Ну, підбирайте, мені цікаво буде подивитися, кого із вас що інтересує в житті. Так, якісь ще запитання по сьогоднішньому уроку є?
Наче ні.
Хто там мені що надіслав, а я ще не перевірила, я перевіряю, я в процесі, бо дуже багато робіт надіслали. І ваші оцінки за домашні, за практичні будуть. А ви там поки перевірте, чи ви все відправили, що треба. Добре?
Добре.
Хорошо. Зустрічаємось з вами у середу. Можна, діти, виходити.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Так.